Вітаю вас! Я ведуча Інна Якубенко, рада усім, хто разом з нами. Проектом «Персона грата», проектом про людей цікавих для людей небайдужих. Гомологія – наука про дорогоцінне каміння. В Україні першою науковою роботою з гомології був, ймовірно, трактат Феофана Прокоповича про камені і геми. Сьогодні моєю гостею є людина, яка не просто розуміється, яка кохається на виробах з каменю, дуже багато цікавого про них знає і частинку цієї інформації погодилася сьогодні з нами поділитися. Хто вона за кілька секунд після традиційної бліц-анкети гостя?
Життєве кредо.
Краще давати, ніж просити.
Ваші кумири з історичних особистостей.
Наполеон.
Коли були найщасливішою?
Під час вагітності.
Які риси у собі вас не влаштовують?
Я не вмію просити вибачення.
Улюблений літературний герой.
Ераст Фандорін.
Ким мріяли стати у дитинстві?
Десантником.
Отже, сьогодні моя гостя чарівна Галина Соломкіна. Галочко, звідки таке, нестандартне захоплення, сказати нічого не сказати? Чому саме камені? Чому саме вони привернули увагу? Як давно це сталося? Скільки ви вже віддаєте свого зусилля, часу, життя і так далі саме каменям? Тому що я знаю, що не просто розглядаєте, а ще з них щось робите, та? І знаєте дуже багато цікавих історій саме з цієї царини.
Поки що я навіть для себе не вивчила той механізм, який людей приводить <laughs> до захоплення мінералів.
Кудись конкретно.
Хотілося б якусь, може, легенду розказати, може, я знайшла якийсь камінець, все, але <clears throat> не було таких <clears throat> історій.
Міфології бренда немає, <laughs> ще не створено ваше.
Да.
Да?
Трапилося все зовсім випадково. Колись ми працювали в нерухомості, і коли приїхала виставка з мінералами, ми просто здавали їм в найм житло і відрядили ж мене на цю виставку забрати у них грошенята. І коли я прийшла і побачила ці зразки, мінерали, прикраси, ну, 3 годинки я там провела з ними. Грошей, ясно, ніяких не забрала, я їх залишила всі там. І все було так,
Тобто вклала в вироби.
да. Мені захотілося все тягнути в свою норку, я люблю так казати. <clears throat> Ніколи я їх не одягала. Мене достатньо було того, що вони в мене є.
Я їх складала собі в баночку з-під майонезу. <laughs> Просто викладала і все. Це було дуже давно, ну, років 15, і з того часу це була просто як приватна колекція. Я збирала зразки, там різні виставки, різні там родовища були представлені. І колись захотілося, щоб люди побачили це.
З цього щось зробити, да?
Ми взяли в оренду дуже маленький шматочок, там в торговому центрі всього 5 квадратних метрів, і представили це як зразки мінералів. Це була і виставка, і продаж, кожен міг придбати ці всі зразки. Нещодавно тільки стався такий ефект дежавю, дивилась на один кристал, і така картинка, ніби я його вже десь бачила і не можу зрозуміти звідки. Ну і вночі прийшло теж, в дитинстві в мене була якась така настільна гра «Скарби». Гноміки там якісь були, все. І там були справжні фото природних мінералів, там аквамарини, все. І ці всі картинки потім у мене якось <laughs> ожили.
Жили.
Я згадала, що в дитинстві я їх бачила, знала, я з ними грала з цими картинками, розкладала всі назви.
Все із нашого дитинства, кажуть психологи.
Так і є. Наймолодший наш колекціонер, йому було 4 роки, коли він до нас прийшов. І бабуся, мама, коли дівчатки нашому день народження приходять, так, ще ж якісь зразки, яких немає. Купили йому величезну коробку, там з різними сегментами, куди можна це все викладати. Ну, найстарша, мабуть, жіночка, їй було 78, коли вона прийшла. До цього часу постійний наш відвідувач. Виросли ми вже до 40 метрів квадратних, хоча ми в такому дуже непрохідному місці для того, щоб не було праздних зівак, це в нас як клуб за інтересами.
We woke that morning at the onward call. Our camels bridled up our horse wall. The sun was rising in the eastern sky.
Володарка Мідної гори Галина Соломкіна господарює у царині аметистів, агатів, перлів, бірюзи. Намиста, кульчики, обручки – це не бездушний бізнес, а життєва філософія. Вона вірить, що самоцвіти і саморобки розмовляють, лікують і обирають собі власників. А ще Соломкіній відома біографія і характер кожного каменю, от, наприклад, амазоніту.
Амазонки отрезали себе правую грудь для того, чтобы стрелять из лука. И поскольку он обладает ярко выраженным кровоостанавливающими свойствами, его просто прикладывали к груди для того, чтобы заживлять вот эти раны. И поэтому, по легенде, там, где было месторождение этого камня, вот и было племя знаменитых амазонок.
Бірюза – камінь банкірів, лікарів, вершників. Колись лицарі виготовляли шпаги з бірюзовим руків'ям. Російські кавалеристи носили бірюзові каблучки. Деякі лікарі вважають, мінерал кольору небес позитивно впливає на щитовидну залозу і голосові зв'язки. А сердолік ніби по енергетиці ідентичний з клітиною людського тіла, тому, вважають, підвищує імунітет.
Камень сердечности и любви, как пишут, чрезвычайно сильный счастливый камень, символ жизни, истины и веры. Оберегает от зла, способствует благополучию, лечит онкозаболевания, кровотечение, позвоночник, астму, ревматизм. Знаменитое стихотворение Пушкина «Храни меня, мой талисман» было написано как раз о перстне с сердоликом. Он наделял его уникальными свойствами оберега, и когда он в конце концов проигрался в карты и пришлось отдать ему этот перстень перед дуэлью, потеря этого талисмана как раз и, возможно, и привела его к гибели на дуэли. Так.
Янтар або бурштин, немов крапля сонячного вогню, що назавжди застигла у персні чи кліпсі. Літотерапевти впевнені, камінь покращує роботу серця, обмін речовин та знімає зубний біль. Янтарні крихти додають у ліки, зокрема у протизапальні препарати. У Польщі навіть виготовляють бурштинову настоянку і п'ють її при застудах. Перли. Ці перламутрові камінці, ідеальні у прикрасах для наречених, пережили ціле переродження у мушлях в обіймах води. Вони ще пам'ятають колисанку Перської затоки чи говірку Тихого океану.
Ви вірите в те, що каміння лікує? Ви на собі це пробували?
Дуже важко сказати, що я от чимось хворіла і вилікувалась. Для цього потрібно було зробити якусь попередню діагностику до і після. Займаємося ми, ну, з такими виставками вже 7 років. Просто я збираю історії, які люди розказують.
Угу.
І є там про зцілення такі історії, і про ну, якісь цікаві такі легенди.
Добре, але давайте, якщо не про зцілення, просто ваша улюблена історія взагалі про каміння, можливо, якась там така романтична, не знаю, така чарівна, схожа на казку.
Історій дуже багато, які ми... Я просто як колекціоную, це все в розмовах з нашими відвідувачами відбувається.
Колекціонер.
Всі ж буддісти все вірять в те, що камінь – це просто втілення якоїсь душі з попереднього. І ставляться до них так, ну, не так, як ми, не так, як ми, да.
Як майже як до людей, так?
Да. І колись прийшов до нас відвідувач, Відомий хірург у місті, там, нейротерапевт і маса там регалій. Зараз зайнявся нетрадиційними методиками лікування, все. Дізнався про нас випадково, прийшов, приніс зразки мінералів і розказав нам таку дивовижну історію. У нього був кристал з гірського кришталю, ну, просто природній кристальчик. Років 20 він був його другом. Ну, сталося так, що якось в його колі не було дуже близьких людей, які могли розділити його там вподобання, все. І він каже, наскільки я до нього звик. Він був просто зі мною в кармані, я міг там, ввечері прийти з ним поговорити, розказати йому, як день пройшов.
Поговорить?
І коли почав він займатися нетрадиційними методиками, взяв його на курси там, заряджання енергіями. І на цих курсах колись я була дуже потік енергії наскільки потужний, да, що в нього цей кристал просто розсипався на дрібні шматочки.
Відчувався, так?
Ну, от вони коли запустили по колу, там, ну, в йоги займаються, або там от, рейки там різні.
Угу.
Розсипався на дрібні шматки. І він переніс це як особисту трагедію, це депресія була і інше.
Угу.
І він говорить, я бачу сон, прийшов молодий юнак у вісні і задає такі питання, ну, як ніби він мій давній друг, як життя, як пройшло те семінари, конференції, ніби він все про мене знає. Я з ним говорю, але не можу зрозуміти, звідки я про нього знаю. Він каже, ну, ти просто мене не впізнав, я твій друг, <laughs> кристал.
Я твій друг, да?
Ніби вселилась душа, переселилась от в іншу особистість. Він каже, я з цього часу, ну, так і ставлюсь до каменю, як до живої істоти.
Був такий випадок, що я прийшла, і мені дуже сподобався камінь, білий, такий, ну, майже білий, з жовтим, ну, не красивий, нічого красивого в ньому не було, сердолик. Я люблю цей камінь, а я люблю коричневий більше. От, і Галя каже, якщо він тобі сподобався, бери, це твій камінь. От, я взяла цей камінь. На той час у мене були проблеми з здоров'ям, скажімо так, невизначені. Тобто по всім показникам можна в космос запускати, але заважає дуже жити там одна проблема, скажімо. І до мене той камінь як приклеївся, бо ті буси, я не знімала їх кілька тижнів. Через кілька тижнів я помітила, що один камінь став чорний.
Ну, не чорний, темно-сірого кольору. Я навіть не повірила трохи, Галині подзвонила, кажу, були на тих бусах темно-сірі камені? Ні, говорить, всі були білі або там з трошки таким оранжевим. От, але і потім я зрозуміла, що від проблеми то не залишилося і сліда, і той камінь знаходився на, скажімо так, хворому місці.
Я хочу, щоб цей ореол таємничості приніс на вас і у вигляді чудової кави в львівській кав'ярні, яка нас прихистила на цю передачу, за що ми страшенно вдячні, тому що така атмосфера дружелюбності, такого домашнього затишку, вона відчувається тут з кожному пороху.
Домашня так.
Тому частуйтеся, будь ласка, кавою, тому що наступним кроком я хочу попросити вас все-таки візуалізувати буквально з того, що в нас на столі знаходиться, та, свою розповідь, показати, як цей камінь виглядає в природі і що під вправними руками людей з нього можна зробити, як він може заграти всіма барвами. Розкажіть, що ви нам сьогодні принесли.
Принесла <clears throat> дуже мало зразків, оскільки фізично просто їх не змогла. Один із рідкісних таких мінералів на землі, одне родовище в світі – це Сибір, річка Чара. Звісно, і назва пішла від цієї річки Чараїт. В природі мінерал виглядає таким чином, ну, якщо ми з вами побачимо, то да, сіренький.
Ну, сіренький камінчик собі, так.
В розрізі,
Може, він і класний друг, але на вигляд сіренький камінчик, так.
да, в розрізі він виглядає з такими неймовірними перламутровими прожилками, і в виробах він, ну, просто може бути дуже світлий, такий більш до рожевого, може бути темніший.
Прожилками такими.
От уральські мастера вже виготовляють таким чином. Ну, є, ясно, що і намиста, і кулони, і сережки.
Угу.
Ну, мені захотілося взяти таку малесеньку скринічку з нього. Точно так же виглядає, скажімо так, найпоширеніший мінерал на землі – агат. Зверху нічого особливого, в розрізі дуже широка гамма кольорів, неймовірний. Це із улюбленців моїх. Агат може бути і не повний всередині, а з такими пустотами.
Ага, порожнеча така, ага, є, ага.
Ці пустоти заростають або кристальчиками дрібненькими гірського кришталю, або рахтопаз, або аметист може всередині рости. І такі маленькі іскарки в ньому. Наприклад, ось мої намистечко, воно виготовлене якраз із внутрішньої частини агатіка, з оцих жеод. І, виходить, переливається, ну, не так, як діамант, да, але дуже гарно.
Тобто воно грає в залежності від того, як бусинка лягає, так, воно.
Такі просто пустоти. Прикраси не обов'язково повинні бути надзвичайно дорогими, оскільки зараз всі ювелірні <laughs> такі Дома, як модно говорити, звернулись до таких природних мінералів, оскільки в моді в світі етностиль входить.
Натурально нарешті входить в моду, так?
Да, і з діамантів і топазів, і рубінчиків переключились на більш дешеві, але, ну, не гірші, я б сказала.
Не гірше абсолютно.
Дуже знаменитий мінерал малахіт в природі виглядає таким зеленим, <laughs> не можу сказати.
Купоросовий камінчик такий, так?
Да. Такий собі.
Якщо над ним попрацювати, може, от, оце так само, да?
Да. Оце мінерал малахіт.
Угу.
Здавна вважався дитячим оберегом, клали там в колисочку до немовлят. Вважається, що у жінок, на жаль, термінологія майже вся російської мови, дуже важко перекласти.
Перекласти зараз, так?
Да. Способствует выработке феромонов, которые привлекают мужчин. Дуже сильна енергія інська, якраз жіноча.
Угу.
Тому жінки дуже часто носять малахіт. І раніше Уральське родовище було одне з найпоширеніших у світі, найбільших. Не поодиноке в світі є і Заїр, це Африка, трошки в Індії є малахіта, але найкращий малюнок з барашками. Такий дрібненький і малюночки такі. Це якраз найкрасивіший уральський був малахіт. Родовище, на жаль, вичерпалось і ну, найбільше, мабуть, втрата,
Ну, всі хотіли чарувати, що ж багато <laughs> було охочих.
тому що виготовляли величезні вази, столи. Є колона в Ермітажі повністю виготовлена з малахіта. Думали, ніколи не закінчиться. І, на жаль, воно не просто вичерпалось, а із-за людської байдужості розказали нам, що поряд знайшли залізну руду і просто, щоб її від породи відділити, пропустили кислоту, яка просто протекла в родовище і спалила цей малахіт.
З'їла, так.
Ну, втрати були разів 500 більші, ніж від тої залізної руди, які могли взяти. І
Часто буває, да, бездумне таке ставлення до природи, до ресурсів, на жаль, так.
да, поки що найбільша втрата. Невідомий мінерал пірит, але він нагадує металевий блиск.
Такі металеві вкраплення в якісь там світлий камінь.
Коли пірит в трошки більших шматочках, він дуже схожий на шматочки золота в породі. І іноді підкидають на золотих прісках шматочки новичкам, щоб їх збити з пантелику, щоб азарт в них якийсь пробудить.
Ага.
Називають fool's gold, золото дурака.
Угу.
Тут він в кварцевій породі. От з нього виходить Просто от таке намистечко невеличке, дійсно схоже на металеві такі кульки.
Ага.
Зовсім не видно, що вони кам'яні.
Ага, справді, насправді, реально ніби. Ага.
Дуже цікавий піріт. Зв'язують з Прометеєм його.
Так, Боже, як казав Вірка Сердючка, яке прекрасне шоу, які прекрасні вушка. Насправді, я так розумію, це закам'янілі мушлі, да? Це абсолютно мушлі пращури такі.
Так. А зверху вони виглядають як звичайні ті, що ми зможемо знайти там на березі моря десь.
Це амоніт?
Амоніт, його назва амоніт.
Амоніт, так.
В розрізі, виходить, це може бути уже і агатове наповнення, і яшмове. Тут такі пустоти, ті, що от маленькі кварцеві такі кристальчики наростають.
Порожнечі такі, ага.
Може бути повністю пірітова раковина. Отакий металевий блиск, але і повністю ракушка з нього. Ну, неймовірної краси, наповнення різне. По суті, можна сказати, що це кусочок такий природного агатіка.
От це виглядає вже в виробі готовому, наприклад, як варіант.
В виробі з нього є сережки, на намистечко в вигляді кулонів можна це все зробити. Просто підвісочки з нього є. Ну, таким чином виглядає це все в виробі. Їм буває тисячі років, мільйони років.
Человек очень высокоэрудированный, человек очень начитанный и много знающий в области минералов и камней. Информацию у нас можно получить везде, и в интернете, и по книжкам, в принципе, знают это все. Но, тем не менее, как показывает практика, все равно все приходят сюда, выискивают там какое-то название интересное, и все приходят сюда к ней на консультацию. То есть она разложит все по полочкам, все объяснит, какая характеристика камня, какие его минералогические свойства, какие имеет магические, лечебные свойства, все расскажет. Ну, для многих она как хозяйка Медной горы.
Для вас топовий матеріал на сьогодні – це що? З чим найбільше любите працювати?
Не можу. Це як спитати, яка улюблена дитинка із семи. <laughs> Ні, я люблю їх всіх, лазуріт. Ну, якщо я, наприклад, сьогодні полюбляю там синій колір, да, лазуріт, афганський Пакистан, вони дуже насиченого кольору, з включенням піріта, знову ж таки, схоже на зоряне небо. По структурі, ну, люблю і чароїти, вони такі оці перламутрові прожилки, серафініт на нього дуже схожий. На Уралі називають клінохлор.
В честь Серафіма Саровського здобув назву, в такій же от по структурі. Найбільше по малюнку це яшма. Пейзажні яшми, вони неймовірні. Океанічні яшми, там в кожної є назва, наприклад, там Кінрадіт, Джона Кінріда. Хто знайшов, <laughs> то і називає в честь себе <laughs> це все, ці всі малюнки.
Угу, угу.
Не можу сказати улюбленець. Є от по малюнку, по кольору, по структурі, по настрою не можна сказати.
По настрою, да.
І за цього ми і розвінчуємо міфи, коли вперше приходять, підберіть мені один камінчик по гороскопу. Але виходить, що кожна 12-та людина в світі може носити один і той же мінерал, і це все підходить. Не може ж так бути. В Індії, наприклад, якщо місяць можна прожити на 10 доларів, то гороскоп індивідуальний з підбіркою цих всіх мінералів, обережків, талісманчиків, він коштує 500. І люди можуть складати по півроку, щоб скласти персональний гороскоп. Гороскоп звичайний складається по сонцю. А всі знають, що жінка живе по місячному <laughs> світилу, по луні. І треба враховувати, де ця луна була на момент вашого народження. Має значення місце народження, час народження. І, звісно, якщо немає у вас персонального гороскопа складеного, то просто прийти для овна взяти якийсь мінерал не можна так. Знову ж таки, якщо мінералів 2500, то як може бути у вас один? Розділіть на 12, ну, мінімум там сотнями це все буде на кожного припадати. І зато є один підхід правильний і такий беззаперечний. Мінерал вибирається на свою симпатію. Впало в око, це воно. Езотерики вважають, що не ми вибираємо талісманчик, а він нас, хазяїна, якого хоче, <laughs> до того і піде. От ручка тянеться. Буває так, що передивляються сотні мінералів, а знову ж повертаються до одного. Дуже часто дівчата мені під платічко, там <clears throat> підберіть, підбираємо. І це добре, і це, і це за кольором, за фактурою, ідеально. Але хочеться чогось оцей мінерал. Добре, дайте оці, а куплю інше платічко. Ну, буває так, що починають під одяг, а знову ж таки,
У нас вдома є набір, подарований із нефритові зелені такі, так, рюмочки і онікс.
ну, онікс. Найпоширеніший онікс.
Нам примовляли, даруючи, що обов'язково треба пити, якщо там частуватися вином з них, тому що там додає здоров'я і так далі, і так далі.
Мені здається, це просто така міфологія бренда, чи насправді властивості напоїв в таких кам'яних виробах змінюють свої властивості?
Змінює структуру. Онікс може бути більш білий, тоді там просто більше кальцію.
Угу.
Може бути темніший, там і марганець, і магній, ну, різні мінерали.
Угу.
Кожен мінерал – це, по суті, хімічна сполука, так як вітамінки ми вживаємо, що б і ні, <laughs> можна настояти водичку і пити, вона просто насичується кальцієм або тим самим там магнієм, чого не вистачає. Кажуть, що з цих рюмочок є вода зовсім іншого такого, є смаку, схожа на джерельну, ну, насичується мінералами. Особисто я перевіряла на оніксових вазах. Коли мені дарують там на день народження і в магазині дуже там, <laughs> да, немає в мене там під рукою 30 ваз для букетів.
Багато, да, квітів.
Ми ставимо в оніксові вази, то найдовше квіти стояли. При тому, що водичку не змінювали, все, і не було запаха такого затхлості, як в простих вазочках.
Угу. Угу.
Стояли квіти, ну, більше 2 тижнів вони стоять собі там спокійно. Ще розказують, що <clears throat> не буває похмільного синдрому, <laughs> якщо наливати міцні напої.
Якщо пити
Ну, зрозуміліше, пить не одразу, дати їм трошки постоять.
людям оце зрозуміліше, <laughs> такий прикладний сенс. Ага.
І розказували дівчата, що коли якісь наливають такі напої, мохіто, ну, якась хімічна сполука, то навіть всередині був чорний наліт такий на стінках цих рюмочок, і навіть роз'їдає каміння.
Камінь забирав на себе оці, да?
Ну, і шлунком, що відбувається, це вже зрозуміло.
Ні, ну, з пепсиколи взагалі страшні експерименти показують, і нічого люди п'ють. Та й...
Ну, буває так, що роз'їдають каміння.
Краще частуватися кавою у львівській кав'ярні, і точно буде вам здоров'я.
Ну, львівська кава поки що найсмачніша, перевірена вже.
Хтось бачить у калюжі лише бруд, а хтось бачить в ній відблиски сонця. Для когось це просто банальний камінчик, а для моєї сьогоднішньої гості Галини Соломкіної це цілий всесвіт, який став хобі, покликанням, сенсом, бізнесом, світоглядом, всім-всім-всім, що робить життя яскравим, барвистим, позаяк ми самі відповідальні за те, як ми живемо, наскільки повноцінно, наскільки яскраво, наскільки наповнено і наскільки відкрито. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас, людина, для якої це друзі, а не просто <laughs> камінці, за те, що ви суботні пори, час, який мали потратити на свою родину, на свою дитину, подарували нам, але, сподіваюся, сьогоднішнім нашим глядачам не було з нами сумно. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимося рівно за тиждень. Хай щастить!